Вулиця Дрогобицька. Ще тепло. Не дивно, липень. <laughs> Бескид. Бескид порожній. Хочете вірте, хочете ні. Бескид порожній. Піднімемось по правилах, сходами. Так, як має бути. А, туди далі. А Т Б, автостанція Дніпро. Дрогобич. А ми від Бескида підемо все-таки в напрямку до центру. Патріарх я сліпий. Починається вулиця Лесі Українки. Ліворуч, якщо нею йти, то всі знають, що йти ліворуч, можна дійти до статуї Ісуса Христа. Найвищої статуї Ісуса Христа в Україні, яка є точною статуєю Ісуса Христа, встановлено в Ріо-де-Жанейро. У нас є відео від статуї, тому кому цікаво, можна знайти відповідне відео, переглянути, прочитати більше інформації. У нас у всіх відео є багато інформації. Тобто не тільки візуал, картинку надаємо, а й надаємо інформацію про місце перебування. Часто згадуємо, як туди доїхати. Давайте перейдемо через дорогу. Даємо варіанти, як туди доїхати, як дійти, де це знаходиться. А якщо є додаткові запитання, їх теж можна задавати, а ми на них будемо відповідати. А якщо вам цікаво. Тільки правильно слід розуміти, що якщо задати запитання, то ну, відповідь буде на каналі, а не я особисто зателефоную і скажу: шановний, шановна така-то там, от, ви там цікавились тим, от, я вам хочу так сказати. <laughs> Мальви квітнуть. Мальви гарні квіти. Бачите, і біленькі, рожевенькі. Навіть не знаю, якого кольору мені мальви більше подобаються. Та всіх кольорів мені мальви подобаються. На горизонті гори видно. Нижче з'являється Трускавець триста шістдесят п'ять, за ним вище Женеви, шматочок видно.
Все за планом. А про світло нема що говорити. Виключають, та, графіки поки що не міняються. Світло гарантовано є десять годин на добу, а чотирнадцять може не бути. Так, зазвичай дванадцять є, дванадцять нема. Якщо щастить, це вихідний, може бути, що просто десять годин не було, чотирнадцять було. А це не основне, правда. Спекотно, але погода буде мінятися. Не завжди в Трускавці буде спекотно. Буде кілька градусів холодніше. Та й дощі пройдуть. Ну, таке літо, як літо. Традиційне літо буде. Грін Парк, видно, готель вже теж. Hotel and Spa. А я помітила, рух став жвавіший влітку. Там Довбуша вулиця, та новобудови на вулиці Довбуша. Рух став жвавіший влітку, звичайно, так, так буває в усіх курортних містах. Приходить літо, а рух транспорту і людей стає жвавіший. Повірте, і, люд... і, і людей рух жвавіший. То, що ви цього не бачите, ну, так буває. Ліворуч на стіні напис «Трускавець сто вісімдесят років курорту». А вже от-от, дуже скоро курорт святкуватиме своє двохсотріччя. Хотів би сказати, йдеться виключно про курорт, а не про місто. Місто значно старше, а от курорту буде скоро двісті років. О, ми тут підійшли і чути генератори. Якщо ви, якщо ми проходимо біля якогось готеля і ви не чуєте генераторів, то не означає, що в ньому світло є. То навпаки, там, де генератори чути, то означає, що готель багатий, може собі дозволити генератори. А там, де не чути генераторів, то означає, що ну, готель не може собі дозволити генератори. І просто нема світла, але зато тихо. Завжди є вибір. Між світло є і шумно, і світла нема, але тихо. Там басейн праворуч. Від готелю Трускавець триста шістдесят п'ять.
Будинок добудували нарешті вже. А, дівчатка так тішиться, що до нас потрапили на канал, це приємно. Завжди приємно, коли хтось тішиться, коли потрапив до нас на канал. А, квіти гарно. Столики гарно, все гарно. Подивимось на басейн, добре? З вашого дозволу глянемо, як тут що цікаво. Гарно, гарно. А, круто. Круто, круто. Круто стрибнули. Добре, йдемо далі. Подивились басейн, <laughs> вивчили питання, йдемо. Йдемо далі, подивимось. Що ще цікаво. Тут, до речі, банкомат є. А я знаю, що завжди всім цікаво, а де банкомат? Банкомат є, питання, чи він працює. Ай, букет. А, вже не раз сказав, подобається мені ця клумба в вигляді букету.